Ще один автобетонозамішувач заїжджає на об'єкт. На подвір'я Прилуцької гімназії №13 привезли 9 метрів кубічних суміші. Бетон заливають у попередньо підготовлений металевий пояс. Так формують монолітну плиту – перекриття майбутньої протирадіаційної захисної споруди.
На сьогоднішній день останній етап бетонних робіт, великих масових бетонних робіт, це заливка монолітного перекриття в місті з бетонним поясом. Значить, на сьогоднішній день ми будемо приймати порядка 160 кубов бетона. Значить, на сьогодні зв'язані арматурні каркаси, як ви бачите, там арматурні каркаси, це теж більше 12 тонн арматури, це використано сюди. І сьогодні заливку ми зробимо.
Директор приватного підприємства «Стимул» Віктор Колесник говорить, 21 травня роботи розпочалися о 5:30. Працюють швидкими темпами. На заливку однієї порції бетону йде 15-20 хвилин, тож матеріал почергово подають декілька автівок.
На сьогоднішній день 3 міксера возять, 7, 9, 10 кубов, 3 міксера возять. Тому ми вже прийняли на сьогоднішній час, ми вже прийняли десь порядка 85 кубов.
Щоб бетон ліг рівномірно, працює бетононасос. Один із працівників розподіляє суміш. Надалі необхідно прибрати повітря, розповідає Віктор Колесник.
Я говорю, я далі вібрирує бетон, виглажують його, тут заглажують і все, тому що тут бетон у нас іде, перекриття йде з уклоном. Від центру для того, щоб можна було, якщо вода, тому що тут буде земляний насип, і як вода, якщо достигне перекриття, щоб вона, грубо говоря, стікала, щоб вона не залишалася на перекритті. Вона буде тут, ну, своя буде технологія, ми будемо виконувати гідроізоляцію повністю, щоб все це здання, сюди вода не поступала, щоб воно було сухо всередині.
Етап заливки завершать вже сьогодні. Надалі запланована технологічна перерва.
Бетонне перекриття вистаюється для того, щоб ми могли робити далі гідроізоляцію і засипку цього всього. Ну, мінімальний срок – це 14 днів.
Водночас із зовнішніми роботами триває і внутрішнє упорядкування. Всі етапи будівництва виконують відповідно проєкту, кажуть на об'єкті, дотримуються і державних будівельних норм.
Його зараз беремо, воно буде сухенько. Всередині ми працюємо, ми робимо цегляні стіни і цегляні перегородки. Це санузли, перегородки класи відділяємо, венткамери. Ми робимо. І далі будемо, поки ми ж не робимо технологічну перерву на все. Ми робимо тільки технологічну перерву тільки на перекриття, на гідроізоляцію перекриття. Ми відпрацьовуємо сходи робити на входах, стіни, перекриття, монолітні пояса на входах. Оце все ми будемо відпрацьовувати всі ці роботи.
Наразі протирадіаційне укриття готове на 40%. Після завершення планування у сховищі прокладатимуть всі необхідні комунікації.
Підрядні організації, заключені з ними договори, І вони будуть приступати до цих робот. Електрику ми будемо виконувати і вентиляцію будемо виконувати.
Будівництво даного укриття триває завдяки державному фінансуванню. До міста надійшла субвенція. 25 мільйонів гривень направили саме до Прилук завдяки активній роботі міської ради. Попередньо за ініціативи міського голови Ольги Попенко профінансували виготовлення проєктно-кошторисної документації, за якою і надали кошти. У пріоритеті забезпечення усіх шкіл міста укриттями. Проєкти на будівництво вже мають й інші заклади освіти. Кожен з них зареєстрований на платформі DREAM та очікує донорського або ж державного фінансування.